Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Сьогодні Коля зранку вже їм подавав їсти, а зараз хоче попробувати трактором привезти силос. Якщо все добре вийде, то буде легше. І набагато легше, не потрібно буде тачкою возити.
Всім привіт! То знаєш, ми спочатку повозили половину силосу вже привозили, а тоді будемо пробувати, чи трактором вийде. Ну нічого, глянемо, як воно. Тут, бачите, Дніпро вже нас починає знову міняти колір. Стає таким, як до нас приїхав. То якось так злякався, думаю, можливо, який лишай чи що воно. Але то він світліє, такий хамелеон. До речі, я його заміряв, то, по-моєму, вже 400 кг буде наш Дніпро. Хоча, бачите, так зверху немає такої ширини ще, але такий масивний сам по собі.
Він як був маленький, то такий більш як до сірого кольору був, як ще не до нас приїхав.
Як олень.
А потім потемнішав.
А ну зараз попробуємо, можливо, на камеру вийде поміряти. Часом, знаєте, нас запитуєте, чи є витяжки в хліві. То самих витяжок якби таких немає, але є отвори там, де ми тюки скидаємо. Отой і отой, то зараз повідкривав їх уже. Морозу немає. Ти так бичечки мешкають. Ходи на Дніпро. <laughs> Дивився, як чебурашка. Трохи той раз налякав його лентою, коли почав затягувати, то він так почав тікати. Що ти? Можливо, ми тобі де кошару зробимо окремо, я там придивляюсь з тої сторони, щоб отгородити. Того, що вже запитують за те, що на корів його випускають, він такий ще не дуже великий, як по віку невеликий. Але так вже, в принципі, можна було попробувати. Але якщо я відкрию, випущу його, то потім вернеться після корови, то я думаю, що тут буде таке собі заняття. Розкаже всім, що робив той. А вони ще унюхають, то стануть такі неспокійні, то зараз поки що ще не випускаємо його. А на прив'яз не хочеться, того що він такий спокійний, як удав, то чого його в'язати. Так, де початок? Ото добре. О, вже линяє. Значить, буде вже тепло. Буде ж Дніпро наш синоптик. Хоча ще передають трохи морози, мабуть, ні? Да.
На пару днів.
Іди ще, ти і так не виходить. Не лякайся, не лякайся. Не дасться поміряти. Але бачите, який ростом. Я десь метр 75, можливо, трохи більше. Вже на старості підріс. То скоро мене дожене. Ну, Дніпро, давай ну поміряємо тебе.
Якби ще останні не заважали б, да не підходили.
Ні, не буде діла. Іди, гризеш ще ти. По шию мені. Немає ленти. Вже, бачите, не хватає. Іди, так гарно стоїть ти. А ну.
Всі хочуть, щоб поміряв.
Опа. То держу. Опа, хоче брикатися. 396. І ще йому року немає від народження.
Вже в нас так і потепліло, швидко все розтає, але хай розтає, ніж морози. Там, здається, нас передають на пару днів, але все рівно ж не буде такого морозу, як оце попередніми днями.
Ну, зараз навіть не переживаємо, що грязюка. Хай буде краще грязюка, ніж такий морозець. Так, добре, пойдемо попробуємо, як у нас вийде, чи не вийде привезти силос. Світло будемо економити.
Бо вже вони так і їдять немало, все частіше треба привозити.
Десь виходить зараз три тачки з'їдать вранці, ввечері. І десь до 3 кілограм комбікорму, якщо в круг брати.
Бо вже ми порахували, Коля привозив 300 кілограм. Кажу, здається, пару днів пройшло, давай ми з тобою <laughs> порахуємо, скільки вони з'їдають. Я Коля порахував, скільки разів там подавав їсти.
Ну, бо ж ти кажеш, що ти возиш і возиш. Бо тут у нас виходить вже бичечків, а корови в селі збуваються, то майже як з пів села корів. То відповідно, щоб росли б, треба, щоб їли б.
А ще ж і малим ти готовиш.
Теж казав, 100 кілограм наготовив і теж вже закінчилось, знов готовив вчора.
Ну, ото що не знаємо, за скільки з'їли. Так не подивилися. Що ти, Моська?
То малим не так замітно, бо там ж менше.
І тоді, знаєте, ще писали, коли цього жолоба заливали ми, що зараз якби такі новітні технології, що ніхто не робить жолоби, всі роблять кормостіл. То воно, я вважаю, в таких невеличких об'ємах, то якби не дуже так правильно кормостіл, того, що треба буде підгрібати постійно. А бичкам, ну, не треба там, щоб вони балувалися їжею. Ми роздали, вони з'їли, то і все. Навіть можна було б трохи оцю сторону вищу, бо буває, наприклад, тут, бачите, трохи просипали, то його щіткою метнуть і все. А якби кормостіл, то все одно підпихали б його і треба було підгортати. То, знаєте, як такі більші об'єми, де вже там трактор можна яким невеличким попідгортати, на комплексах там, да, а тут і саме для бичків то не треба кормостіл. І оцей такий трикутничок, що там залитий з тої сторони, можна було б його ще більше трохи зробити, там неудобно їм позабрати харч.
А оцей нахил, що ти тоді заливав?
То з тої сторони, ну. Можна було б на дві дошки зробити. Прямо отак. Хлоп і хлоп. То так, можливо, хто буде робити, то такі наші спостереження. Знову включаємо світло. Отут, бачите, якраз видно, що їм там неудобно забирати їжу. Отут поставилось на цьому трикутнику. А хочеться, щоб побільше з'їли б і пошвидше виросли б.
Йдемо, Коля, бо зараз знову вернемося.
Ну, треба прицепчика ще випхати якось.
Давай. Тут комбікорму небагато.
Ой, я сам тут. Небагато. Ого, загрузли. Оце.
Силосу у нас залишилась приблизно половина, Коля поміряв шагами.
Ми так і говорили, що на початку, здається, так швидко йде, а його насправді тут немало буде.
Бо середина і вища, а тепер ми думаємо, щоб вони з'їли все. Як потепліє, щоб не спортив.
Зараз ще трохи йде підключимо молодіж нашу, хай теж їдять.
Да, от тоді вже буде скоріше.
Трохи твердо, не знаю, як воно вийде нас брати його, але ладно. Попробуємо. Так.
Бо так сильно втрамбовано. Чи зможе?
Оцю нижню вже одріжу. Вже так багато не треба її.
Щось у цьому році, Коля, мишей нема. Бо в тому, як відкриваєш, так все втікають.
Угу. То, мабуть, через те, що у нас вже залито бетоном, немає, може, їм де мешкати. І отакий силос, бачите, бактерія собі працює, немає ні цвілі, нічого. Так, отут, мабуть, зараз розріжу ще трохи його. Так.
Зараз я тут грудкою.
От бачите, біля краю, тільки там, де так воно трохи було тонко на бетоні, то ця точка цілого, то і все.
Пожди, Коля. Клейонку прийму. Коля так багато взяв. То може і не треба було б тачкою возити. Але ж був мороз, теж було недобре. Погубиш, ну зараз будемо бачити.
Коля, ти взяв на цей раз ще більше.
Ну, все добре, але маленькі об'єми бичків у нас, щоб так його возити. Але бачите, взагалі треба збоку, щоб були б ще одні такі ікла, щоб бокового не брало б. Що ти, Моська, свіжачку хочеш? Треба, знаєте, побільше давати їсти, того що багатовато привезли, мабуть, треба по одному ковшику та й все. Зараз вже ближче до весни, часто запитуєте на рахунок навантажувача, дзвоните, питаєте, як він, чи немає ніяких проблем. Тут з цієї сторони я потріскав у двох місцях, і то, я вважаю, там воно тримало, але так дуже погано було проварено. Шов був просто наверх наложений. Сам метал не прогрітий, то я попідварував його. Але хоча, правда, ось покажеш, буває, часом піднімає трохи більше, як йому потрібно. Можливо, і через те. Отут, бачите, отут з цієї сторони проварив. І ось тут. Отак. Тут, до речі, можна було зразу на заводі зробити бабішку таку з цієї сторони, того що оцей такий стояк чи ріг, то він так на розрив йде в цьому місці. То вони з цієї сторони косячки подавали. Можна було б тут бабішку, а не просто стик приварити, я думаю, було б краще. І по комплектації. По комплектації це у нас йде челюсний ковш, але, наприклад, якби на зараз, то челюсний ковш не брав би, того що він так не дуже допомагає, буває в яких моментах навіть мішає. Клапан, щоб цей був би, перекриття потоку, електроклапан, щоб можна було б зробити, наприклад, типу таких вил, а ковш був би звичайний.
Дуже зрідка, знаєте, буває там трошки в кінці піску забрати, то челюсть допоможе, а так не дуже. І ось ці циліндрики, вони потрібні потужніші, щоб були б. Вони трохи слабуваті для такого діла.
Силосу вже вистачить на довше. Сьогодні Коля трактором привіз, то саме більше. Все раніше планував, а ніяк, каже, руки не доходили. Приїде вранці, подає їсти, зразу заодно й пару тачок силосу, де вже, каже, знов не буду трактором пробувати.
Ну, а ще вийшло так, знаєте, непогано. Я думав, буде гірше. Два ковшики і на днів 4. Оце маленький завжди біля корита. Такий плотний.
Він і по місяцях самий менший від біляша.
Ну так, можливо, навіть до 5 місяців ми обрали вже в жнива влітку.
Він був самий останній і Моська. Але Моська був такий самий маленький тут. Але цей так не обіжають його.
Так, що будемо їхати?
Будемо вже їхати. Поки були на вулиці, бички знов полягали. Ми як перший раз прийшли, то теж лежали, але поки поговорили, то повставали. Така в їх робота. Хай їдять. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!